Шокуюча правда, що спільного між історією Древньої Греції та сучасними кросівками популярних брендів? Яке саме дизайн рішення перевернуло світ бодібілдингу? Сідайте зручніше, і ми починаємо. Олімпійські ігри – всесвітнє свято атлетизму, що протягом століть захоплює серця людей у всьому світі, а заодно і їх гаманці. Незважаючи на те, що самі ігри мають довгу історію, культовий символ, який їх представляє, є відносно сучасним витвором. Саме у тисяча дев'ятсот тринадцятому році П'єр де Кубертен, на той час дуже відомий підприємець, і наразі він є учасником... засновником. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році П'єр де Кубертен, на той час відомий підприємець, а зараз ми його знаємо як засновника олімпійських, сучасних Олімпійських ігор, запропонував символ єдності, якийсь символ, який буде об'єднувати країни усього світу. Дизайн емблеми був натхнений ідеєю єдності та гармонії між різними націями, які беруть участь в Олімпійських іграх. До речі, в основі форми лежить фігура.
Vesi capiscis.
Загугліть, дуже цікава штука. І це не знак Audi, як усі думали. Давайте разом уточнимо. Вікіпедія каже, що кілець у нас п'ять, а кольорів у нас шість. Тож, в чому фокус? Ну, там написано, що іще враховується тло прапора, на якому зображений знак. Типу білий колір, і він є доповнюючим. Але ж, ну, ми ж тут всі дизайнери, і ми знаємо, що білий – це не колір, а монохром.
It's a great twist. Great twist.
Тож, давайте будемо казати п'ять кольорів та білий. Завдяки цьому, цій комбінації можна утворити прапор будь-якої країни.
Created here by my hand.
До прикладу, візьмемо блакитне та жовте кільце. Отже, ми можемо створити, звичайно, прапор України, також це може бути і прапор Швеції, так само можна створити легко і прапори Франції, Англії і так далі. Дійсно універсальна емблема для всього світу. А тепер про втик просто тупо епічного масштабу. Популярність символу почала рости влітку, коли була Олімпіада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Берліні. Тоді була влаштована церемонія факелоносців на стадіоні в Дельфах. Карл Д'єм, президент оргкомітету, запропонував створити таку спеціальну віху з каменю, і по бокам будуть зображені оці ж олімпійські кільця. Таким чином, це був, ну, дійсно дуже такий цікавий об'єкт. Туди мались принести факел, який принесли, церемонія відбулась, ігри пройшли успішно, проте кам-, каміння не прибирали, ну, лишили як, як згадку.
Oh, I
Пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, туди приїхали двоє вчених, Лін та Грейпул.
You're not just wrong, you're stupid.
От, і, і подивились, це було ж в Дельфах.
Now wait just a minute.
От, приїхали туди, подивились і кажуть, типу, блін, та це ж, коротше, якісь старі, старе каміння, його воно точно було в стародавній Греції, отже, дизайн олімпійських кілець початки свої починав ще й стародавньої Греції. Все, типу, схватили. І почали сіяти цей міф у маси. Це був тупо епічний пройо. Це призвело до створення міфу, який тоді якби іменували, що це міф про давньогрецьке походження символу, і він був відомий як камінь Карла Діма. Діми. Коротше, Денчик, ти розумієш, що до чого, да. Дімко, Дімусік, Дімочка. Про тебе був міф. От. Отак і фейспалм. Коротше, люди точно не знають, коли та футболка була створена і на що, але всі історії сходяться до одного виду спорту та двох відомих прізвищ. Виходить, що спочатку це була просто гра. Всі її знають, поло. Люди буцали м'ячика, їздили на конях, потім знову буцали м'ячика, потім це робили одночасно, ну, типу, все як треба. Вона була започаткована в Індії. І вона, ця гра так запала цим же ж, типу, військовим з Англії, які там служили, що вони її привезли, ну, на батьківщину. І таким чином вона стала дуже популярна, туди почали сипатись баблішки, вони стали такі всі чотенькі, ровненькі, коротше, і в неї грали тільки аристократи. Якось на такий матч потрапив президент одного з найстаріших брендів чоловічого одягу в С Ш А Джон Брукс. Йому, ну, дуже сподобались комірці, які можна, типу, пристібати.
Гравці носили е, сорочки спеціального такого крою, тому що їм потрібно було бути гарним на коні, але коли ти скачеш, там постійно махаєш кийкою тою, то е, комірці зазвичай там кудись там закочувались, кудись там відлітали, можливо, таке. Тому вони їх пристібали до основи. Таким чином, типу, це був самий-самий початок цієї футболки.
Він подумав, що це буде цікава такий напрям, така цікава колекція, і, повернувшись додому, він запустив їх у виробництво. І потім до Брукса влаштувався на роботу Ральф Лорен. Ролен. Ні, Ло, Ло, Лорен. Коротше, той мужик, який був в «Друзях», і там ще в нього Рейчел працювала, у нього була своя, це ж типу, фешн-агентство. І це був нормальний тип, да, він реально натурний був чувак, і молодець, коротше. Він зробив е, одяг на, на своєму ім'я на своєму одязі. А саме починав він у цього ж Брукса і побачив, що оці поло можна покращити. Він взяв, коротше, баблішка п'ятдесят тисяч в банку, взяв свого кінта, кінтуху, і вони з цим кінтом почали робити, це ж свій, називали тоді поло фешн. От, одяг тільки для гри в поло.
І футболки поло дуже гарно, коротше, пішли в продаж. Проте цього було там, ну, не супер цього хватало, всі хотіли більшого. І одною з супер таких маркетингових кампаній це була гра в гру поло. Отже, гра в поло, у футболці поло президент, тридцять четвертий президент США Ейзер, Ейзенхауер. От, ну, відповідно, всі були в шоці і, да, вони виграли своє життя, тому що, ну, не часто президент грає у твоїй футболці в гру. Але тут є ще один гравець. Це зірковий французький тенісист Рене Лакост, який завершив професійну кар'єру і створив власний бренд одягу Лакост. Він об'єднався зі своїм другом, щоб масово продавати футболки поло. Саме тоді у світ увірвались сорочки з маленьким вишитим логотипом крокодила. В історії створенню бренда йдеться, що саме Рене Лакост намалював, коли він ще був діючою зіркою тенісу, намалював там начерк і, е, типу, це був самий перший малюнок поло футболки. Ну, але ж ми всі знаємо, що в якійсь мірі це був там суто маркетинг, будь то там по-хорошому про нього говорили, або як про брехуна про нього говорили. Ну і, звісно, це відіграло в позитивну сторону для його бренду. Всі купляли поло, всі бачили, як такий, знаєте, впевнений чоловік грає в теніс, він ще й в цій поло. Ну, звичайно, хотілося її купити. Продажі пішли догори. До речі, логотип з крокодилом виник ще у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли капітан французької збірної з тенісу пообіцяв Рене валізу з крокодилячої шкіри, якщо той виграє кубок. Якщо той виграє кубок, той виграв той кубок, і у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році преса прозвала Рене Алігатор. Виходить, що такий простий елемент, як футболка, став просто невід'ємною частиною аж цілих двох спортивних індустрій – тенісу та гри в поло. І це, до речі, ну, неймовірно, але факт. Так, чудові дизайнерські рішення, чудові ідеї, чудові можливості, які були на той час у людей, це все позитивно вплинуло на розвиток цього об'єкту як, ну, типу, як незамінного. Тож, давайте просто будемо знати, що можливо все. І, до речі, зараз футболка Поло є однією з найбільш продаваємою, здається, футболкою на ринку. Тож, да, why not? Компанію Nike справедливо вважають лідером у галузі виготовлення і продажу якісного спортивного товару. І я не хочу поглиблюватись в історію створення бренду. Хто там, кому там, коротше, як там вони один одного зустріли. Ні, ми не про це говоримо. Ґречний дизайн не про історію, а про рішення в цій історії, які її ж і змінюють. Тож давайте глибше подивимось в... глибше в бренд Nike. Поїхали. Отже, дизайн. Давайте трошки більше поговоримо про цей знак. Його всі в народі називають там галочка, якось там або жух.
То чого так? Варто розуміти, що при створенні цього знаку хотіли, точніше опирались на два поняття. Перше поняття – це форма, яка повинна була бути взнавана, цікава, і е, форму типу базували на основі форми крила е, грецької богині Ніка. Ну, і як ви самі розумієте, Nike, Ніка, ну, щось та тут созвучне та є, коротше, подружились, ребятки, да? А друге поняття – це динаміка цієї форми. Засновники хотіли, щоб Nike асоціювався з чимось динамічним, з якимось рухом, і більше того, навіть зі звуком. Тобто люди хотіли керувати цими таким підсвідомим чуттям, якимись ефемерними поняттями. І це дуже класно, коли саме знак говорить з тобою на рівні відчуттів, а не просто на, ну, на візуальному зчитуванні. І вони досягли. Вони використали такі параболічні форми з динамікою, де вона стискається на початку і рухається, ну і типу спрощується і рухається догори. Чудове рішення, просто оплески стоячки. Ну і згодом, типу, корпорація так-то нормально віддячить Керолайн Девідсон акціями. Вони подарували п'ятсот акцій, зараз вона просто мілі- мільярдерша. От, і потім ще подарували діамантове, діамантову обручку з золотом, там щось з високою, коротше, кількістю карат. Тобто тут варто просто порадіти за людину, тому що, ну, її робота відзначилась. Більше того, цей знак хотіли змінити, проте вона настояла на своєму і зробила так, як, так, як вважала за потрібне. Тобто оце відчуття на майбутнє, тобто воно спочатку ж не було прийнятим, але вона все одно змогла довести, що в майбутньому це буде класно. Ось це дійсно робить цей знак настільки дорогим, настільки важливим, настільки незамінним. Знову ж таки, це чудове рішення. Я, правда, не розумію, я стільки тих копій того Nike зробив, я хоч би один із тих бариг на базарі, які відкривають свої спортивні магази, подарував мені акцію. Я не кажу про акцію, типу, там, на літню, типу, на труси. Ні, мені нужна нормальна. Ну, таке. Заздрість трошки бере. Давайте далі. Розташований на вулиці Хай-Роад в Лондоні Тоттенгем Готспур стадіон вражає своєю величчю. Збудований компанією Populous, цей стадіон став справжньою пам'яткою архітектури міста. Але що саме робить цей стадіон учасником нашого е, списку? Я вам скажу, гроші. Боже, це просто величезні бабки. Там, ну, там просто ввалили просто бабок в нього, якщо не помиляюсь, тридцять один мільярд фунтів стерлінгів.
Ну, це прям багато.
Стадіон так стадіон.
Насправді, то все фігня. Один з найбільших подивів, які готує цей стадіон, це його технологічне, а саме дизайнерське рішення зміни поля, тобто зміна поля для різних видів ігор. Цей стадіон може трансформувати своє поле від футбольного до е, типу, поля, у якому немає розмітки. Таким чином, це спрощує роботу та адаптацію стадіона під різні потреби суспільства. Тобто варто
Лише уявити, що
Дизайн цього об'єкту вирішив не, не тільки проблеми якихось ефемерних юзерів, не просто проблеми, як ми любимо називати там якоїсь фокус-групи.
цей об'єкт і це рішення допомагає вирішувати проблему.
цілої, просто вдумайтесь, нації. Здоров'я – це важливо. Люди це зрозуміли, і от у Стокгольмі у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році доктор Густав Цандер відкрив перший інститут лікарської гімнастики. З тисяча вісімсот шістдесят п'ятого по тисяча вісімсот дев'яносто восьмий роки серед його пацієнтів було понад чотирнадцять тисяч чоловіків і майже шість тисяч жінок. І ось ми можемо бачити рішення, що промисловий дизайн у малих масштабах максимально задіяний для покращення потреб людини. Ось тут ви можете бачити тренажер, який використовувався для поліпшення осанки, постави. І е, він призначався для людей, які типу дуже багато ходять.
Це не ти.
Це не я. А ось дуже цікавий приклад того, як якісний дизайн впливає на якісну біцуху. Е, ось вам цікава історія. Ларі Скотт – це професійний бодибілдер, він, здається, був одним з перших конкурентів Арнольда Шварценеггера на Олімпії. Дуже відомий своїми гарними м'язами рук. І він зрозумів, як правильно їх типу качати. Він розробив таку лавку, яка мала перекладину, і на цій перекладині люди під правильним кутом ставали, максимально напрягався біцепс, і вони могли, типу, дуже продуктивно його качати. Потім цей винахід почали покращувати, тому що, ну, кут для різних людей з різною висотою, з різним ростом був, потрібен був різний кут. Відповідно, ця е, лава почала якось там покращуватись, і вона стала настільки популярною, що зараз у кожному спортивному залі є цей елемент рішення, тому що, ну, певний кут, певний елемент, ну, певний матеріал, з якого це було зроблено, рішення цієї проблеми стало настільки потрібним, що покращило життя не просто людей, а спортсменів, покращило м'язову структуру і підняло рівень, який досягали спортсмени під час тренувань.
Дизайн.
Класний дизайн, класні результати. На спині появиться так текст. Типа підписуйтесь, ставте лайк.